Доброго дня! Зараз будемо брати інтерв'ю для каналу Об'єднаного народу. Ми зараз знаходимося у Львові, в самому центрі на площі ринок. Так, позапитаємося людей, як вони провели це літо, який в них настрій, які плани в них на осінь. Все.
Що можете розказати про літо? Які у вас емоції взагалі? І Що, що таке було незаб- незабутнього цього року з вами сталося?
Ну, саме я все літо була у Львові, тому мені тут дуже комфортно і дуже класне літо було. У нас хоч небагато друзів загалом, але нам і вдвом було класно тусити. <laughs> Отак от.
Клас.
Я теж була у Львові, тут завжди якась двіжуха на фоні відбувається. Просто ви навіть зараз можете це побачити, якісь
Кентафурики. Наш журналіст трохи змучився і робить заземлення. Воу.
Дру... Друже, розкажи, як ти? Ти заряджаєшся від землі, ти получаєш від цього енергію? Клас, я от так подивився на тебе, на твоїх колег, і знаєш, мені теж захотілося прилягти до землі. Це ж сила. На лавці сидіти то таке можна завжди. Слухай, розкажи, як тобі літо взагалі, як враження від Львова, від людей, від цієї атмосфери, яка тут. Ну от люди, знаєш, деякі виїхали зі Львова, з України, взагалі вони думають, як ми тут, що з нами, чи ми відпочиваємо трошки, чи ми всі нап- напружені, чи ми. Я, я, як ми взагалі тримаємось? От розкажи, ти тримаєшся нормально? Що тебе заряджає силою?
Мене заряджає. От я на травичці собі ляжу, я на лавці.
Помогти йому? Що плани на осінь, що ж задумали робити?
Вчитись, вчитись, ми переходимо на другий курс, хочемо посвятити себе журналістиці.
Супер, класно. От хотів би вас спитатися, як ви провели це літо? Які у вас враження від цього літа? Може, щось запам'яталось?
Ми жили в спортзалі.
В спортзалі спортсменки?
Ні, ну не, ну не так же. Майже. Суперові враження від літа.
Суперове.
Прийшло.
А які от плани у вас на осінь, наприклад? Щось є, що запланували, що маєте зробити?
Є плани грандіозні.
Можете розказати, чи це таке особисте?
Працювати, працювати. Щастя любить тишу.
Я зрозумів. Ну добре, гарного вам дня тоді.
Дякую.
Хотів би вас питатися, як ви провели літо, які у вас враження від того літа?
Супер.
Супер провели, так? Які у вас от плани на осінь, мене цікавить? Щось працювати, вчитись, так?
Працювати і навчати.
Все, гарного вам дня. Які у вас враження від цього літа?
Ну, я все літо працював на барі, так що <laughs> не можу.
Добре. На роботі були весь час, так?
Так, так.
А ви щось, може, запам'яталось такого іменно, щось.
Запам'ятали?
Так, щось іменно цього літа, що запам'яталось так найбільше.
Ну, мене, напевно, так само крутило.
А що там відбувається? Міліція пішла, там комусь було погано, і міліція його забрала, направила в відповідне місце. Доброго дня, я вибачаюсь, я журналіст каналу Об'єднаного народу. Хотів би запитати, як ви провели літо, які у вас враження
Нормально на роботі.
на роботі? А які плани на осінь? Так гарно позуєте, думаю, треба спитатись, видно, що ви такий хороший настрій маєте сьогодні.
Їду в відпустку додому.
Відпустку додому. Я зрозумів. Добре, гарного вам дня, до побачення. Вас запитатись, як ви провели це літо? Які враження від того літа?
Я чекаю першого вересня, будуть у мене канікули. Ціле літо в мене був внук, так що в мене літо було сильне.
З внуком бавились, так?
Та бавилися, як завжди бавилися.
Діти теж нас вчать маленькі, як себе поводити, вони, знаєте, чистий мозок мають, в них можна багато чого навчитися, правильно? А як от плануєте, наприклад, осінь провести? Є якісь плани, щось заплановано? Мікрофон. Хочемо запитатись, як ви провели це літо? Чи, як, чим воно відрізняється від того, що було минулого року?
Ви знаєте, я вже в такому віці, що моє літо, яке було минулого, таке і того року. Хворобах, та лікуюся, в лікарні буваю. А от одна розрада, що йду сюди, трошки ми співаємо,
О, як файно.
слухаю музику тут і до вечора дев'ята година йдемо спати. Ото в нас неділя вже інший день, чим.
Запитатися, як у вас пройшло літо? Може, щось запам'яталося?
Літо добре пройшло літо, що? <laughs> Ні.
Щось було таке того літа, що минулого літа не було, щось запам'яталося?
Добре літо, та як завжди.
Так, як завжди. Нічого нового, кажете, так? А що плануєте на осінь? Є якісь плани, щось, цілі?
Ой, нічого не планую.
Просто довіряєте.
Хочемо, щоб за- закінчилася війна.
О, знаєте, я отак знімаю, питаюся за літо.
То, голов, то головне, то головне.
І ви перша, от мені хто оце сказав, що от всі хочете, щоб війна закінчилася. Я теж хочу, щоб вона закінчилась. От.
Літо то вже не головне. Головне, що йде війна і хочеться, щоб вона закінчилася.
Тобто ви за мир, щоб настав мир.
Так.
Я зрозумів.
Та всі хочуть мира, бо люди гинуть.
Угу.
Молодь гине.
Я вас почув. Ви тут так гарно танцювали. Хотів вас запитатися, як у вас пройшло літо? Добре пройшло? Якісь, може,
Наскільки може воно прийти добре, настільки добре і пройшло.
якісь, може, є враження, щось запам'ятали того літа, щось цікаве таке.
Е,
Ну от, це наша друга за це літо поїздка вдвох. Ми сестри рідні. Ось. І це дуже класно. Ми були у Франківську на початку літа, і кінець літа, кінець літа зустрічаємо у Львові.
Мгм. Подорожуєте іменно кінець літа, мені теж от цікаво, як люди себе почувають. От кінець літа, що в них в голові. А от на осінь, що плануєте, може, якісь плани, бажання на, на осінь?
У когось школа, в когось робота.
Я зрозумів. Добре, гарного вам дня, дякую за інтерв'ю.
Дякую.
Всього доброго.
Добре, але скажіть, які у вас враження від літа і що вас, що вам саме більше сподобалось?
Ні, літо і літо.
Щось позитивне.
Я вже казала, що літо. Я, я думаю, коли закінчиться війна.
Ну, ми всі про це думаємо, але просто скажіть, от, в- от, от ви...
Літо таке, як минуле, таке, як будуще. А, які там враження?
Ні, ну от в центрі люди ходять для того, щоб відпочити собі десь, посидіти в якомусь кафе, прогулятись по гарним вуличкам. Е, а ви тут е, часто буваєте, я так розумію. Скажіть, от в людей який настрій? От як вони взагалі себе ведуть? Чи, чи, чи багато хто... Ну, і в цілому, яка атмосфера?
Ну, ну нам тут завжди добре, бо кажуть, що це місце — це серце Львова.
Настрій? Так.
Люди тут духовно відпочивають.
Так, ми знаходимо завжди спільну розмову, правда?
Так.
Нам завжди. А як люди відпочивають, а ось спустіться трошки вниз, де кафе, де, де музика, де то, ото реве, ото. Так люди відпочивають.
Ну, а таке питання, чи, чи це нормально під час війни, що люди от веселяться, десь собі ходять, щось там відпочивають? Я, як ви на це дивитесь?
Я, наприклад, так не можу, коли е, гинуть люди, а ми підемо відпочивати, танцювати, я не можу. Мені здається, що то є ненормально.
Ну,
Але з другої сторони,
але ж людям теж треба якби зарядитись позитивом, щоб мати якби нормальні речі, що люди собі віддихають, чи ні?
та, Але це
Як ви думаєте? Ваша думка?
та нормальні. А що, будуть плакати?
Нормально? Ну, правда? Тому що ви побажаєте нашим глядачам от, зі Львова?
Так.
Прямо з, сер... з серця Львова, біля пам'ятника Івана Федорова.
Львова, серце Львова. Щоб не були боягузами. Бо завжди кажуть патріоти, патріоти. Як він надів вишиванку, він ще не є патріот, а сидить мовчить і дивиться на те, на те, що робиться.
Але знаєте, як кажуть, що е, бідний е, хоче гроші мати, багатий хоче гроші мати, а мудрий хоче мати щастя.
<laughs> Так, от добре, на такій ноті тоді ми і будемо прощатися з вами.
Так, так.
Отак от ходили, ходили, шукали і знайшли нарешті хоч одну людину, хто задумується, що відбувається насправді у нас в країні. Я, звичайно, не проти віддихати, але теж треба і пам'ятати, і знати, що робиться зараз. Ось така атмосфера у Львові, десята година. Всі співають, все класно.
І ось двіж у Львові, хлопці і дівчата. І ми вже будемо, напевно, з- з- скручувати наші моменти.
Так як ви бачили, хлопці бігають, займаються спортом, один за одним бігають. Це. А от мені от цікаво, ваша думка. От чому люди нічого не говорять про те, що відбувається? Всі якось говорять, що вони мають там роботу, мають учобу. І таке враження, що вони не замічають, що відбувається у нас в країні. От напишіть в коментарях вашу думку на рахунок цього. Ми просто от знімаємо, як воно є. І самим було цікаво, про що люди думають. Ось. Ну все, до нових зустрічей. Підписуйтесь на канал, буду радий бачити.